Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні вам покажу Skoda Octavia, 19 рік, 1.6 дизельний двигун, яка актуальна в мене в Німеччині до продажу. Також можна її доставити в Україну з доставочкою під ключ. Даний автомобіль буде коштувати 14,5 тисяч доларів або 12,5 тисяч євро. Зараз детально вам покажу комплектацію, пройдусь прибором, покажу всі нюанси, сколи, які має автомобіль, щоб ви детально розуміли, який автомобіль ви можете отримати під ключ в Україні. Зараз пройдемося детально по стану, поетапно вам покажу, в якому стані кузов, салон, комплектація. Автомобіль мав одного власника в Німеччині, автомобіль з лізингу був, працював на одній компанії, возив персонал. Загальних подряпин, сколів явних немає. По комплектації бачимо безключовий доступ. Він працює. З основних недоліків це потрібно замінити вкладиш цього дзеркала. Бачимо, має топові фари, адаптивний круїз, утримання в смузі. Як я вже казав, безключовий доступ, дзеркала складаються, також має автомобільчик Apple CarPlay. Бачимо на передній частині, де-не-де можна буде знайти декілька сколів. Рівномірно, легенько відпискоструєно, тому що автомобіль не фарбований, має 273 тисячі пробігу. Він вже пройшов обслуговування, замінений ремінь, ГРМ, помпу, ролики, весь комплект. Ніяких шумів від маховика нічого немає. Це бачимо неоригінальні диски такі 23-го року гума зимова стоїть Continental з гарним протектором. Якщо придивлятись де-не-де, от можливі такі сліди експлуатації, а також, як я показав, з того боку є пошкодження на вкладиші на дзеркалі. Ну, це спальниця, вона навіть не відчувається. Так, ззаду у нас фулда стоїть гума теж 22-го року. Непоганий стан. Ззаду фаркопчик, парктроніки, теж LED оптика ззаду топова. Під кутом, якщо дивитись, видно, що оригінальний шар фарби, нічого не заполіровано, не де-не-де є парковочні, паркувальні такі сліди з торця з кута дверей. Автомобіль потребує легенької полірування, легенького. І отам, бачимо, теж є скол.
І хімчистки. В принципі, вона не брудна, але де-не-де місцями бажано було б її освіжити. Так. Зараз заведемо її. Бачимо 273 пробіг. Потрібно зробити інспекцію, замінити мастило. Так. Парктроніки перед-зад. Коробка працює бездоганно, без ривків і так далі. Кермо теж без пошкоджень. Ззаду виглядає так. Ніяких пошкоджень, запах приємний в салоні. Карти збережені. Шуму від маховика немає. Його вже замінили, я думаю, на цьому пробізі. Було декілька в мене автомобілів з цієї фірми, вже один продав. І цей залишився. Бачимо. Так. Це все діло виглядає. Тут нічого не пошкоджено. Ніяких слідів скручування. Зараз ми ще детально пройдемось приборчиком. Отак працює задня оптика. Карти теж збережені. Це буде чистий 19 рік. Кому потрібен, перевіряйте він код. Бачимо Apple CarPlay. Ну і перевіримо приборчиком. Зараз я покажу, який шар лаку має автомобіль. 128, 109, 103, 119, 126, 103, 111, 133, 109, 112, 102, 126, 120, 93. Автомобіль також ви можете купити у мене в Німеччині. Буде він за ціною нето 7800 плюс 19% залишити Mehrwertsteuer Kaution.
Або якщо моїм перевізником, 7800 з доставочкою, або під ключ на обліку в районі 12,5 євро або 14,5 доларів. Такий автомобільчик ви можете замовити. В ходу ніяких нюансів немає. Вся історія по сервісу на Volkswagen. Зараз керується без зауважень. Замінили мастило. І вкладиш оцей на дзеркало і поїхали. Топова оптика LED спереду, ззаду. Ну і по комплектації, так як я казав. Так виглядає передня оптика. Кого зацікавив цей автомобіль або інші з Німеччини, звертайтесь. Всім гарного дня.